Потік туристів до Чернігова скоротився майже вдвічі. Рідкими гостями на сіверській землі стали найближчі сусіди – білоруси. Не навідуються вони до міста над Десною через політичне загострення в Україні, яке у викривленій манері висвітлює російське телебачення. Тож, аби повернути білоруських туристів до Чернігівщини, був організований тур для журналістів та громадських діячів.
Мы хотели бы, чтобы была объективная информация о городе, что у нас безопасно, мы работаем, живем, слава богу, нормальной жизнью, к нам можно ехать, и никто никого здесь не обидит.
Перше і головне питання, котре неабияк цікавило наших сусідів – це безпечне пересування територією України.
Если все-таки туристы посредине дороги, как у нас говорят, раздевают, пробивают колеса и отправляют через лес, к кому можно обращаться, если все-таки слух оправдается?
Білоруси кажуть, в Гомелі ходять чутки про безвладдя на українських дорогах та знущання над громадянами інших держав.
Слухи, пробитые колеса, что еще у нас такого?
Ну, кто-то говорит, что машины забирают, кто что. Кто-то говорит, что просто достают, да, забирают деньги.
Да, ну, по крайней мере, не машины, по крайней мере, деньги забирают, которые люди везут.
Заспокоювали журналістів з сусідньої країни як прикордонники, так і представники силових структур.
В принципе, в городе у нас милиция работает в штатном режиме. Нормально у нас, в принципе, у нас нет нарушения охраны общественного порядка.
Незважаючи на мирну ситуацію у регіоні, сусіди-білоруси все ж поки не знають, як ставитись до всього, що відбувається зараз в Україні.
В целом, да, в целом безопасно, но действительно пугающая вот эта вот пустота на границе. И вот у наши коллеги даже мои сравнивали это, говорят, ну, наверное, как после Чернобыля, только во время Чернобыля не было границ, поэтому, а вот, ну да, немножко такое, ну, не то чтобы жуткое ощущение, но вот все-таки сезон, и мы привыкли, я часто ездила в Крым и на машине, и в Киев мы очень часто ездили, я помню эти очереди, и фуры большие, все, ну, вот сейчас этого нету, это немножко так, ну, шокирует.
Наговорившись вдосталь з чиновниками, білоруси скористались моментом і відвідали торгові заклади міста. Після шопінгу для них організували ще екскурсію.